Привіт! Готую квасолю на зиму без автоклава. Взяла один кілограм квасолі, гарно її промила та замочила на ніч, щоб зерна розбухли і швидше зварилися. Вранці відварила квасолю майже до готовності. У каструлю вливаю півтори літри води, додаю дві столові ложки цукру з гіркою та одну столову ложку солі з гіркою. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння та даю прокипіти буквально хвилину, щоб повністю розчинилися сіль і цукор. Потім вливаю сто мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету і ще хвилину проварюю. Гарячим маринадом заливаю квасолю у каструлі і проварюю десять хвилин. Розкладаю по банках, накриваю кришками. Стерилізую в каструлі сорок хвилин і закриваю ключем. Виходить сім півлітрових баночок. Зберігається відмінно. Смачного!